Привіт, з вами я, Володя Каліш, і ми прочитали книжку «Сапієнси».
Нового для нас українського автора Володимира Арєнєва. Це книжка, яка отримала різні нагороди і навіть щось міжнародне. Ну, а нам, Володі, задали її прочитати на літо. Вона включена до списку позакласного читання з української літератури для учнів шостого класу.
Українську. А, з зарубіжної літератури нам більше задавали такі а, класичні, тобто п'ятнадцятирічний капітан і там а, Ніч перед Різдвом.
Так, так, і Міо, мі Міо, і Сліпий музикант.
Так. От. А з української літератури позадавали фентезі.
Угу.
А, ми з фентезі читали до цього літа тільки Гаррі Поттера. І ну і ну,
Ні, ну є такі фантастичні пригоди, але таке, що прямо фентезі з вигаданими світами. Ну і отут, наприклад, також.
то ні.
Це світ минулого, сучасного чи майбутнього.
Майбутнього. Це дві тисячі сто сімдесят восьмий.
Який рік? Ну і там, можливо, навіть ще трошки далі, тому що є тільки такі побіжні факти, як то стаття десь, або закон прийнятий в якомусь році.
Але в кінці, але в кінці в епілозі було сказано, що найновіша, найновіший випуск книжки дві тисячі сто сімдесят восьмий рік.
Ага.
Тобто це сімдесят восьмий і трошки...
Кінець двадцять другого століття.
Так.
Е, головні герої,
Хлопчик Сашко, Мишко, да, двадцять друге століття, кінець, все одно Сашко, Мишко.
тому що вони за національністю хто?
А, українці в Києві живуть.
Так, і проживають у Києві.
А, Мишко не бурак і Сашко не нарок.
Угу.
А, а тепер про самих цих персонажів. Мишко не бурак, в нього о, мама літає на а, зухвалому колібрі. Це назва корабля.
<laughs> Так.
А, от. А тато теж щось таке науковець.
Угу. Ну, тобто батьки зайняті в космічній галузі.
Так. А в Ненарока це взагалі. Е, е, в нього дві мами, точніше одна, але їх двоє копії. От, бо коли його батьки обоє працювали над якимось таким рудою Марса чи щось таке, от пов'язане з Марсом, то тоді стався якийсь телепорт, і тато ніби як, ну він не помер, він кудись в інше місце попав, а мами стало дві.
Так, і тата вони з того часу шукають, а, а мами дві, вони, ну, рівноцінні, <laughs> рівнозначні. Тепер в нього ось є дві мами і ще дідусь.
Дідусь не некромант.
Ну, таке цікаве космічне майбутнє. По місту хлопці, наприклад, пересуваються, маючи реактивного наплічника.
Або одним словом джетпаки.
А ще на палець надягається такий гаджет у вигляді персня, який вони називають фродик. З його допомогою вони можуть і розмовляти з кимось, ну, на відстані, так як ми телефоном, і залазити у всесвітню мережу, як вона в них називається?
Е, вона в них називає, ну, в нас це всесвітня павутина, а в них це всесвітня грибниця.
Так. Ну, і деяка логіка в цьому присутня. А в кінці двадцять другого століття ось вони живуть після Великої війни.
Це війна е, космічна, коли люди, людство, планета Земля боролася проти люстерників.
Угу.
Люстерники, ну і взагалі виявилось.
Ну як, вірніше, захищалися від люстерників.
Так. А, ну а взагалі е, багато є оцих от рас.
Угу.
Вони всі трошки схожі чимось на людей, але в кожних є своя особливість. І в даній книзі нам розказали тільки ну, про людей і про люстерників. Люстерники, їх так називають, тому що вони ніби як не люстра, ніби як люстерко.
Так, як дзеркало.
Вони можуть відображати те, що побачили.
Угу. Угу.
Тобто побачили вона, вони кота і можуть перетворитися на кількох таких однакових котів, ну, за вагою і за е, розмірами, таким, я, ну, щоб дорівнювало їм.
Розмір.
От. Е, і взагалі, ну,
А потім, навпаки, вони можуть зібратися з кількох окремих організмів в один цілий, таким взаємним поглинанням.
і ці окремі, да, ці окремі організми, вони не мають е, якогось розуму, вони діють самі по собі. Але люстерник може зробити так, щоб він управляв одним тільки із них. От, наприклад, коли він в кінці книжки розділявся на багато-багато різної всякої всячини, там був білий горила, який говорив, ну, людською мовою до наших героїв.
Угу.
Тобто він може контролювати частину, але тільки одну.
Угу.
І роздрібнюватись отак він може просто на, ну, багато.
Це такий спосіб виживання, напевно, коли... Ем, і це, до речі, присутнє в деяких простіших організмах, в різних молюсків, черв'яків, інше, коли розділити на кілька частин, кожна з тих частин, вони здатні до регенерації, відтворення і до життя майбутнього, і зростають, і потім до розмноження, ну, тобто повноцінні стають особини окремі. Так що це фентезі, але воно має під собою певне якесь логічне пояснення. Наші хлопці вчаться у школі,
У школі звичайній, але їм запропонував е- адмірал Великої вітчизняної війни.
<laughs> ну не вітчизняної, великої війни, отієї космічної.
Ну, добре, космічної.
Угу.
Е- цей Оксеник Сергій.
Сергій Оксеник, це правильно.
Так, Сергій Оксеник е- Він прийшов до них до школи і сказав, що ви можете піти в зореплавство
Школу зореплавства. І цим, цим хлопцям справді вдалося вступити. До речі, про Сергія Оксеника. Це ім'я, ну, не виникло на порожньому місці. Автор Володимир Арєнєв запозичив його, тому що це є такий, був такий український автор, і це його був псевдонім Сергій Оксеник. Він під цим псевдонімом писав книжки, а працював викладачем Києво-Могилянської академії. Він нещодавно вже покійний, а книжки його можна ще знайти, придбати або почитати в бібліотеці. Сергій Оксеник ми колись шукали «Між небом і землею», якось так називається серія книжок. Нам їх радили, що вони доволі цікаві. Здається, це теж фентезі, але ще ми до них не зверталися. Тобто це от справді той самий Сергій Оксеник, скажімо, його манера спілкування. Я це читала в інтерв'ю Володимира Арєнєва, що він справді запозичив цього героя, ну, не просто так вигадав.
з реального життя.
Угу.
От. Е, і ось вони з іншими багатьма дітьми потрапляють на е, зореплав, зореліт, е, який називається Стріляний горобець.
Угу. Зореліт. Угу. Прикольна назва.
Стріляний горобець – це не горобець, якого розстріляли. Е, це, е, це досвідчений горобець.
Це досвідчений.
От.
І вони потім з'ясували, що цей корабель...
Він належав люстерникам.
Дякую.
І, е, <laughs> і всі написи в ньому їх переробили, тому що раніше вони були якраз на мові люстерників е, написані.
<laughs> Угу.
І е, там ще є такий вигаданий е, підсвіт, можна сказати, який називається вирій.
Угу.
Е, до речі, вирій – це слово, яке є тільки в українській мові.
Так.
Такий факт. От. Е, вирій – це не дорівнює космосу, але це дуже схоже на космос. Вирій не такий холодний, і в ньому можна протриматися, ну, близько п'яти хвилин.
Але наші герої в скафандрах перебувають, що теж я на що звернула увагу, так, вони тут і на обкладинці зняті в скафандрах, і в тому космічному човнику вони за замовчуванням ходять в скафандрах, не, не ходять в звичайному одязі.
Без нічого. Угу. Попри те, що там є і все є, але чогось вони ходять в скафандрах.
Атмосфера і повітря. Так. Е, і скафандр сам по собі теж відіграв тут роль.
Ну, це вже в кінці. Це вже, до речі, ввели нового персонажа на сто вісімдесятій сторінці.
<laughs> Важливого причому.
Який вагомого, так, який за двадцять сторінок до кінця дуже всім поможе.
<laughs> Так, давай ще, можливо, трошки сюжету, але не будемо е, так увесь його переповідати, тим більше, що це зробити доволі складно, зважаючи на те, що це все ж таки космічне фентезі.
Добре. Угу. А, там є ще такий ключовий персонаж е, Аліса Шелдон.
Угу.
А, вона, ну, подруга цих двох, Сашка і Мишка, е, Ненарока і Неборака.
От. А, але вона, ну, вона, ну, вони не приймають її в свою банду.
Угу.
Вони ото вдвох як ходили, так і ходять. Е, і спочатку Ненарок був е, серед дітей головний, потім Аліса стала серед дітей головною.
Так, вони виконували обов'язки капітана, тому що цей зореліт, він, ну, якби мав навчальну мету, і хоч були там кілька вчителів, які з ними разом летіли, але вони повинні були переправитися.
Він вчив.
До речі, там є а, ідея, ну, така як в багатьох космічних жанрах, про телепортацію. Так?
Так.
Поки що називають, до речі, телек. Ми не зразу зрозуміли, що телек – це телепорт. А, зауваження до, можливо, редакторів книжки можна було зробити трошки приміток, де щось трошки пояснювати дітям.
Так, тому що
Тому що були навіть слова такі з біології про частини тіла, там, членистоногих можна було пояснити, тому що ще, наприклад, не вчили зоології.
там ще був, була згадка на а, Шанхулуда чи щось таке.
Угу.
А, це такі великі піщані черв'яки якісь вигадані теж.
Так, які були в іншому фільмі. До речі, тут зустрічається багато відсилок на фільми фантастичні. Оці черв'яки, вони з фільму «Дюна», здається, так? З фантастичного.
Так, так.
Потім а, про оце розпадання на кілька організмів незалежних і збір їх в один, це теж а, за а, класичним фантастичним оповіданням ще тисяча дев'ятсот двадцятого чи тридцятого року. Джон, чи Джон Вуд Кепфел, Кемпбелл, по-моєму, так звуть автора, це була, ну, якби його вперше вигадка. Тобто цей твір, він складний, тому що він має багато додаткових шарів.
І це треба все гуглити, хто не знає.
І, в один, і було би добре гуглити, якби були ку ар-коди, або були якісь зноски, які б наводили на якусь думку. Якщо читати просто дитині там, в одинадцять років, багато чого залишається поза межами розуміння. Тому цей текст варто було би трошки доповнити з метою зробити його більш зрозумілим для читача, на якого він зорієнтований.
Так. А, давай, так, значить, вони зрозуміли, що на цьому зорельоті є тільки один, але люстерник.
Угу. Так.
І взагалі люстерники вони схожі на людей, і через це вони могли перетворюватись на людей, якщо вони...
Це міг бути будь-хто.
Так, це міг бути будь-хто, бо це міг бути дорослий люстерник, який перетворився на когось із вчителів, малий люстерник, який міг перетворитися на когось із дітей.
Ми під...
Це міг бути будь-хто.
Так. Ми підозрювали цього ж адмірала Сергія Оксеника.
А, тому що він якось поводився дивно.
Але разом з тим, але разом з тим це було би дуже вже якось очевидно, прямолінійно.
А, так, і потім, значить, така ключовий такий момент. Там ще було про бібліотеку, в якій були змії, крокодили, бігемоти і так далі. А, е, ну і от, ключовий такий момент це тоді, коли е, зустрівся люстерник, адмірал Оксеник, і от якраз двоє дітей. Це е, Мишко Неборак і Верджил.
Угу.
Фінлей чи як? Верджил Фінлей, так, Верджил, Верджил Фінлей.
Щось так. Якого ми ще не згадували.
Про якого ми ще не згадували. Тому що ненарок він, типу, впав. Ну, дивись, дивіться, є колиска, це така е, капсула, в яку якщо зайти, то ти потрапляєш в грибницю, ну ніби не просто телефон, в якому ти клацаєш щось там, а ти повністю прям з тілом, ну, тіло насправді лишається в грибниці, але розум весь попадає туди.
Угу. Капсула якась. Угу. Ну, це як віртуальна реальність, напевно, так?
Так, е- і можна звідти вивертнутися. Ну, тобто віртуальність вивертнутися.
Угу.
От. Якщо вивертнутися, вивернутися, е- то тоді ти вже можеш в реальному світі працювати. Якщо тебе хтось там застане за чимось і не дасть вивертнутися, то е, ти лишишся отак в іншому тому е, в віртуальній реальності.
Угу.
І це сталося з ненароком. Тому Верджил із Мишком мали його якраз врятувати. Е, виявилося, що люстерником був дідок, який був захований в одному із трьох бонусних відсіків, яких не мало бути на кораблі. Їх мало бути двісті п'ять, а є двісті вісім. І вони,
двісті п'ятнадцять, двісті вісімнадцять. Ну, не суть.
ну, не суть. От. І, і треба було якраз перевірити, де хто є. І виявилося, що цей дідок, він був люстерником, його заховав туди е, Оксеник, здається. От. Е, і в кінці книжки, до речі, Оксеник... Казати?
Угу.
Оксеник помер е, до кінця книжки. Для того, щоб врятувався Верджил, для того, щоб врятувався е, Мишко, Сашко, вони його теж врятували, Сашка. Е, там була ще стиковка із кораблем.
Там була бійка різна, страшна, і розгерметизація, коли в відкритий космос вилітали. Правильно я кажу чи ні?
Так. І коли е, він себе подрібнив, цей е, люстерник, на дуже-дуже багато частинок, і там були якісь їжаки з е, лапками, як в павука.
Угу. Люстерник.
Е, ну, оце от всі.
Ну, фентезі, одним словом. Різні існуючі і неіснуючі тварини.
Так, і, і намішки таких. От. А до кінця книжки, значить, Вона, по суті, не закінчена, вона тільки продовжує, ніби що буде друга частина, бо там,
І автор, до речі, цього не заперечує.
бо там е, в останньому в епілозі з'являється чугайстер, оранжевий чугайстер, е, який єдина істота, яку вони бачили принаймні, яка може жити в вирії без нічого.
Угу.
Тобто йому не потрібен скафандр, йому не потрібна їжа.
Угу.
Просто такий, ну, гігантський оранжевий чугайстер. А гігантський настільки, що е, був там такий буревій, який знищував все, що в нього попадало. Ну, то цей буревій він просто випив. Е, і він вже наближався до цього стрільного горобця, і стрільний горобець прийняв рішення, що вони е, замість...
Хоч Марс уже був зовсім близько,
І вони вже його бачили, але замість цього вони телепортнулися в космос, а не в, ну, з вирію в космос. Вони були в космосі, вони з Землі полетіли в космос, з космосу телепортнулися в вирій, тепер вони з вирію телепортуються в космос. Ще вони бачили Марс уже.
і повертаються ніби як на землю. Правда ж?
Так, але там ще може той чугайстер такого наробить, що там...
Може, а ще ми починали були і не договорили про скафандр і про імпів.
Так, е, імпі, імпи, імпи – це імпланти, тобто штучний, по суті, інтелект.
Імпи. Він, вони бувають різної складності, і навіть на початку говорили, що, наприклад, хтось із викладачів має вудку, і на ній написано, що вона без імпів, для того, щоб рибалити, так? Тобто без штучного інтелекту. Звичайна така вудка, як у всіх. Отже, вони бувають вбудовані в все, що завгодно, в різні пристрої і просто в предмети.
І ще мій улюблений персонаж цієї книжки – це якраз імп, який в вигляді рудого скафандра, старого рудого скафандра.
Угу. Якому понад п'ятдесят років, ним ніхто не користувався. Він новий, але він просто давно виготовлений, він дещо застарілий. І, наприклад, він не знав, що війна вже закінчилася, ота міжпланетна.
Ну, але все одно він... Крім того, ну от ніби він вже застарілим е, цим всім, попри те, що він не, не використовував його, але все одно він з'явиться в реальному світі через сто років.
Ну так, це ж майбутнє.
Тому що майбутнє таке. От.
То як його звали?
Його звали Кавалерія.
<laughs> І він вагому мав роль наприкінці книжки на останніх отих кількох сторінках.
Бо він... Бо Верджил там, е, ну, теж як ненарок трошки е, приліг. От, е, і, і Неборак мусив разом з кавалерією е, його довести вже Верджила цього до стрільного горобця.
Ну, одним словом, у нас таке трошки враження. Ну, по-перше, що ця книжка матиме продовження, і автор не заперечував в інтерв'ю цього. Але всі епіграфи, які були перед кожним розділом, був епіграф.
Невеликий, а іноді дуже великий, не завжди зрозумілий потім, до чого він взагалі був написаний. Багато було цитат ніби з цього адмірала Сергія Оксеника.
На чолі дірявої ескадри, ніби це його книжка.
І таке враження, що ми ніби як її пропустили, ніби ми першої частини не читали, читаємо другу і ще буде третя. Ну насправді не було цієї книжки, яка би передувала «Сапієнсам», її не існує. А по книжці таке враження, ніби ми щось пропустили.
Ну, це просто е, книжка в цьому світі.
Ну, прийом такий. Угу.
Що Оксеник з того світу, сапінського, е, якраз написав книжку.
Угу.
От, і це вставки якраз з вигаданої книжки в книжці.
Е, що означає оце сапієнси?
А сапіенси – це від гомо сапіенс, як людина розумна, то сапіенси – це розумні.
Означення людей, скажімо, загалом, правда ж?
Так. І там навіть вони е, звертаються один до одного, сапіенси.
Звертаються. Угу. Е, що по ілюстраціях?
Ілюстрації, ну вони є.
Їх всього кілька.
Але це, по суті, стріляний горобець, зухвалий колібрі.
Фродик, потім наплічник, тобто різні такі технічні пристрої.
І саме з такої точки зору, що може спереду, може ззаду бути, зверху, знизу, з різних ракурсів.
Угу. З різних ракурсів, так як три де.
Але тільки таке. Тобто персонажі є тільки тут двоє.
І кілька разів, ні, там є кілька разів персонажі.
Є?
Так, е, графічні зображення чорно-білі. Е, Обсяг книжки двісті двадцять чотири сторінки. Прочитали ми, скажи, як тобі подобається загалом враження, підсумок.
Мені здається, що тобі подобається менше, ніж мені. Мені, мені нормально. Мені, в принципі, ну, ну так перебити, ну вона цікава.
Вона цікава, безперечно, свої зауваження до тексту я сказала, що хотілося би, щоб вона була зрозуміліша, а для того всього лиш на всього потрібно було поробити трохи приміток. Це робота, скоріше, редакторів. Ось такі справи. Все, ви прочитали і вам радимо. Читайте, будьте розумні.
Так. Па-па-па-па.